Всім доброго дня від VLAS-AUTO. Е, Сьогодні оглядаємо автомобіль, е, продає знайомий німець. Е, м, Автомобільчик Nissan Juke дві тисячі сімнадцятого року, один і шість бензин, газ. Е, Стан, можна сказати, ідеальний, е, за виключенням одного нюансика. От, отут, бачите, от я його потім пізніше покажу ближче. Щас. Так, машинка е, не фарбована, ціла. От тут один нюанс. Під ним е, я потім пі- відкрию капотик, подивимося все. Резина хороша, зимова стоїть. один і шість автомат. Так. Диски цілесенькі, не, не пошкоджені. Е, Дуже гарний колір, перламутр, білий перламутр. Е, Всі фари, не треба нічого полірувати, все ціле, не, не пошкоджене. І саме головне, що один і шість автомат. Е, Це самий найкращий ем пі ай-овський двигун. <clears throat> Салончик, е, можна сказати, в ідеалі. Ну, машина не готовлена для продажі. Е, все е, так, як є, так я показую. Тут трошечки темно, тому що ми знаходимося е, в підвальному приміщенні в гаражі. Рульчик не затертий, як новий. Е, пробіг там біля ста тисяч, там плюс-мінус, просто зараз можемо подивитися, включимо. Коробочка, на ній ми їздили, працює ідеально. Мгм. Так, ще раз резина. Мгм. Так. Ага, так. Зараз завели автомобільчик. Так. Угу. Так, зараз різко ще пробіг, подивимося. Так, е, обороти не пригають, нічого, це холодна, автомобіль холодний, завели. Все чітко працює. Так, пробіг сто, е, сто одна тисяча. Е, е, так, ві- е, камера заднього виду. Е, орієнтовно ціна е, в Німеччині буде е, вісім тисяч євро, плюс-мінус. Е, розмитнення я прорахую пізніше, на, на кого цікавить, ви можете звернутися по телефону. Е, на, на, на моєму каналі там буде видно мій телефон, можете звертатися. По розмитненню прорахуємо, доставка. Доставка в Україну десь буде в районі е, вісімсот п'ятдесят євро на лаветі. Розмитнення е, ще не можу сказати, бо не рахував. Е, ціна автомобіля в Німеччині е, вісім тисяч євро плюс-мінус. Ну, з, з власником ще будемо говорити.
Всім дякую за увагу. Звертайтесь е, на VLAS-AUTO е, для придбання автомобіля з Німеччини, з Голландії, з Бельгії, з Європи. Е, Допоможемо, і клієнт має бути задоволеним.